Добрий день, з вами Ольга. Трохи більше, ніж півроку тому я зняла з пеньочка. Це мені дарували пеньочок, він був такий, бачите, в керамзиті. Я відділяла ось цю малечу. Знаєте, вона так файно мені подобається. Бачите, тут корінчики в неї, листочки ось уже цей менший, цей вже трошки більший. Тобто, ну, вона така файна в горщику, корінчики мені подобаються. Ну, я вирішила її пересадити вже в субстрат. Мох вологий я її полила. Бачите, вже корінчик хоче через... О, все. Так, обережненько. Бачите, дуже добре, що я її полила, мох вологий. Корінчики активні, розгалуження, дивіться, яке у корінчиків. Я її посажу в трохи більший горщик, ніж вона була, бо ці корінчики, бачите, то активні. Ну, тобто. І дивіться, що я буду робити. Ось один трошки корінчик. Такий поганенький, я його відріжу. Обережно пінцетиком приберу ось ці залишки листочка. Я бачила, що в мене тут, як в мене тут справи. І бачите, ось уже звідкіля ростуть корінчики, але мені не подобається, ну, я хочу так оце все занурити, тому приберу цей листочок, якраз оце все зачищу. Беремо листочок навпіл, все тут. І обережно так відриваємо, все воно там відділяється. Зачищаємо залишки сухих листочків. І ви знаєте, я і ще я вирішила цей листочок прибрати, і мені тоді взагалі вдасться ось так занурити, буде взагалі прям файно, гарно. Обережно розриваю його навпіл, щоб оцей малечу не пошкодити. Це, бачите, який вже файний, гарний молоденький корінчик. І ось так. Дивимось ось тут. Бачите, наче із краєчку відірвала, але не відірвала. Я, щоб не пошкодити оцей молоденький корінчик. Ось так. О, трошечки. І ось так. О, дивіться. Я навіть не замі... не помітила, як я оцей маленький корінчик, як я його пошкодила. Це тільки я таке можу. Це, я б сказала, свідкіля руки. Так, тепер все одно буде файно, гарно, отак от вдасться мені аж отак занурити оце все в субстрат. Горщик прийдеться взяти більше, щоб корінчик повністю, отак я його розгалуження на цю висоту цієї, цих корінчиків. Помістила Орхідейку і тепер заливаю чистенькою водичкою. Ось так. І залишаю на годинку. Минула година, дістаю малечу і ось так залишаю просихати. Малеча в мене просохла. Дивіться, яка тут гарна коренева. Я вирішила її ось такий горщик. Гадаю, зараз мені вдасться помістити в цей горщик оцю кореневу. На дно поклала кору, підготувала субстрат, дуже багато моху, бо це малеча, яка була в мохові. Тільки що з, не, з нього злила воду, ну, тільки що з кори злила воду, використовую спрей з мікорізи. І тепер ось так обережно вкладаю, дивіться, яка як ялинка, цю малечу, ну, корінчики малечі. Ось так, дуже так. Ну, хочу, щоб вона була в такому горщику, щоб була низька посадка. І за цієї кореневи буде трошки бокова посадка, але мене це не бентежить, я не хвилююсь на за рахунок того. Єдине, що мені не подобається, зараз буду направляти ось оці корінчики, ось отак по колу, щоб вони в мене вверх не росли. І присипаю субстратом, все. Я вже кажу те, що вона збоку, я не хвилююсь, нічого страшного. Збоку, так збоку, і тепер так направлю корінчики по колу. Дивіться, все, малечу посадила швиденько. Бачите, ось так вона низенько вийшла. Корінчики тут все мені подобається. І тепер перший раз поливаю проливом. Все. Малеча, їй достатньо буде одного разу. Зараз вона в мене стіче. Висушую точку росту, щоб там все було в мене сухо. І все ставлю малечу. Ну, як завжди, після пересадки ставлю орхідейку на поличку з додатковим освітленням.
Ось так уже квітувала малеча через чотири місяці. І майже через рік від посадки у кору у такому вигляді малеча поїхала до своєї нової власниці. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!